Ну і продовжимо про тих, що ми не в політиці, ми тут випадково, нас змусили. Таке чи не щоразу чують українські бійці, коли беруть у полон найманців, які воюють на боці Росії. Кого тут тільки немає. Трапляються навіть колишні бойовики ІДІЛ. Країна-терористка не гребує ніким, щоби кинути на український фронт.
Ну і кому пощастило, опиняється в українському полоні, міняти їх Росія не поспішає. Наша колега Каріна Шевченко відвідала один із таких таборів, де утримують військовополонених якраз з Російської Федерації. І поспілкувалася з одним із найманців. Чому пішов вбивати жителів країни, яку й на карті показати не може? Дивіться у черговій вже третій серії з нашого циклу про окупантів в українському полоні.
Цим окупантам пощастило, вони потрапили в український полон. Однак тут не лише російські армійці, є і найманці, які воювали на боці Росії.
Моя мама и моя папа, моя сестра, они все в Дубае.
Я сумую за своєю мамою, батьком та сестрою, вони всі в Дубаї, тому я відразу поїду в Дубаї.
Очень скучаю, поэтому я сразу надо иду в Дубай.
Мухаммеда наші бійці взяли в полон на Донеччині. Він народився у Єгипті, але сам жив у Дубаї. Одначе не сиділося йому у місті розкоші та вечірок. Він поїхав у дві тисячі двадцять третьому до Росії. Мовляв, навчатися, бо там дешево. Але замість здобувати освіту, добровільно взяв у руки автомат і пішов воювати на боці країни-терористки.
Дубай подписал контракт и дают паспорт, гражданство, и все нормально будет.
Це я сам вирішив і мої друзі. Надумали, що давай підпишемо контракт, отримаємо паспорт, громадянство і все буде добре.
Не будет работать в войну, только в части, работать охрана, так, так.
Воювати не будемо, тільки у частині як охоронцем працювати і таке подібне, а потім відправили на війну.
И потом отправили на войну.
Отримав Мухаммед все, як і обіцяв йому Кремль – п'ятсот тисяч рублів та громадянство Ерефії. Одразу після підписання контракту. Тільки от замість посади охоронця військової частини став штурмовиком. Питаємо, чи усвідомлював цей єгиптянин, що йде на російсько-українську війну та що Росія у цій війні агресор? Чоловік відповідає так.
Потому что я так хотел, я
Коли я підписав контракт, я не знав, що правда, а що неправда.
правда, правда, там, я русский, я считаю как русским сейчас, потому что я, у меня есть гражданство.
Я росіянин. Я вважаю себе росіянином зараз, бо маю громадянство, і я поїду в Росію.
Мухаммед має в своїй біографії ще одну цікаву деталь. Він три роки навчався в Україні, в Академії військово-морських сил. Тож точно був знайомий з нашою країною, гостинністю її людей та з традиціями. Та все ж зробив вибір на користь грошей та вбивств.
Я тобі скажу, в мене в руках нічого немає, все, вже пізно.
Я, я сам сделал.
Вже підписав контракт, і я воював за Росію.
Но Как можно говорить, ну,
Я нічого не можу зробити.
не знаю.
Чуєш тільки команди, які тобі кажуть.
Это я так хотел и так я сделал.
У мене нічого немає. Тому що я так зробив, я так хотів.
Поэтому
Чи розуміє цей двадцятишестирічний єгиптянин, чому Росія вторглася в Україну? Чоловік відповідає вже добре знайомими російськими наративами.
Ну, я знаю, мої друзі в полоні сказали, що Росія не хотіла, щоб Україна вступала в НАТО.
плену они сказали, ну, они не, э, Россия не хочет, не хотела Украина в НАТО.
Каже, що хоче повернутися на Росію та жити там, бо вже має сім'ю. Його уже рік чекає з полону, начебто дружина росіянка. Та не лише Мухаммед з Єгипту підписав контракт з армією Росії заради грошей. Ернесто – громадянин Куби. Спершу працював будівельником, а потім спокусився на більші гроші і пішов у військо. Запевняє, мовляв, мав будувати фортифікації. Однак замість лопати в руках опинилася зброя. Тепер бідкається, це не його війна.
Eh, fui
Мене кинули як гарматне м'ясо воювати у війні, яка не моя. Хоча обіцяли, що я буду там працювати, а не воювати.
después que me prometieron.
Понад шістсот найманців з п'яти десятків країн цьогоріч Росія відправила на війну проти України. Від початку повномасштабного вторгнення Кремль активно завербував тисячі найманців, переважно з країн Африки, Непалу, Індії, Південної Америки, Сирії, Китаю та навіть Шрі-Ланки. Цим іноземцям Росія пропонує сотні тисяч рублів та громадянство.
Це країни, де досить невелика зарплата і де уряди, скажімо так, не надто суворо стежать за тим, щоб їхні громадяни потрапляли або і сприяють цьому, потрапляли в інозем... як найманці в іноземні армії.
Кремль має чіткі стратегії вербування. Ті, хто працює в Росії нелегально, мають вибір – або громадянство, або депортація. А як тільки отримав російський паспорт, війни вже не уникнути.
Навіть тим, кому вони видали російський паспорт, здається, що з першого січня його будуть відбирати тим, хто за місяць від отримання цього паспорта не став на військовий облік.
Найманці для Росії – це гарматне м'ясо, якого не надто готують до війни. Їх кидають на призволяще.
Підготовка мінімальна, там і мовний бар'єр, і коли запитуєш таку людину, наприклад, з Африки, як з вами спілкувались командири, то відповідь була «Африка, go, go», і показували рукою напрямок. Ну, тобто це некваліфіковані військовослужбовці, термін життя яких дуже невеликий.
В українському полоні ці іноземці-окупанти живуть під захистом міжнародного права та Женевських конвенцій, як і російські військовополонені. Вони заробляють гроші, отримують лікування, їдять та відпочивають. Але для Росії такі вояки – це третій сорт, і Кремль не зацікавлений їх повертати.
Ці люди нікому не потрібні. Вони не потрібні і росіянам, які їх найняли, вони не потрібні і часто тим країнам, з яких вони походять.
А, і вони не потрібні нам. Тому вони опиняються в такій досить невигідній ситуації. Е, І ми ставимося до них згідно з Женевськими, з, з Третьою Женевською конвенцією.
В українському полоні перебувають найманці, яких завербувала Росія більш як з десяти країн світу, зокрема Китаю, Єгипту, Сомалі, Камеруну та інших країн. Їм пощастило потрапити в полон, адже більшість цих солдат в надії на швидкі гроші отримують в результаті смерть.